Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. В даному відео ми розглянемо питання, пов'язані з обліком мобілізованих працівників в програмі BAS Бухгалтерія КОРП. Відповідно до закону України дві тисячі триста п'ятдесят два дев'ять від першого липня дві тисячі двадцять другого року, підприємства, починаючи з дев'ятнадцятого липня, не зобов'язані нараховувати мобілізованим працівникам оплату за середнім заробітком, але потрібно відображати відсутність таких працівників. Для того, щоб створити документ прогули та неявка, нам потрібно зробити деякі налаштування. Пункти меню «Головне». Переходимо до настройки зарплата. Відкриваємо настройки складу нарахувань і утримань. І на закладці «Облік відсутності» проставляємо галочку напроти прогули і неявки. І зберігаємо дані настройки. Далі нам потрібно самостійно створити вид нарахувань з категорії «Мобілізація без оплати». Для цього переходимо в пункт меню «Заробітна плата», Настройки та довідники. В нарахуваннях створюємо новий вид нарахувань. Назовемо його «Мобілізація без оплати». Призначення. Обираємо категорію «Мобілізація без оплати». На закладці «Облік часу» ми обираємо невідпрацьований час, передбачений законодавством. Він містить літерний код І Н. Він у нас буде відображатися в табелі обліку робочого часу. Після збереження цих настроїк нам потрібно зайти в вид нарахувань, яке призначено даному працівнику. В нашому випадку це оплата по окладу. На закладці «Пріоритет» нам потрібно підібрати створений нами вид нарахувань «Мобілізація без оплати». У нас вона вже обрана, тому така неактивна сіреньким кольором. Ви її обираєте, зберігаєте налаштування. Вона буде в такій табличці відображена. І зберігаєте нарахування оплата по окладу. Це потрібно для того, щоб у працівника в нарахуванні зарплати не розраховувалася оплата по окладу. І зберігаємо дані дії. Після цього ми можемо створити документ прогули та неявки. За липень ми створюємо документ, починаючи з дев'ятнадцятого липня. Обов'язково проставляємо вид відсутності мобілізація без оплати. І обираємо при розрахунку нарахувань створений нами вид нарахувань мобілізація без оплати. Період дії такого документа буде з дев'ятнадцятого липня по тридцять перше липня. За серпень у нас буде такий самий документ, тільки за повний місяць, з першого серпня по тридцять перше.
Далі ми можемо розрахувати заробітну плату по всіх працівниках за липень місяць. Переходимо в нарахування зарплати. В липні місяці по мобілізованому працівнику у нас пустий результат, тому що оплату мобілізованому працівнику ми розрахували в іншому документі, відсутність із збереженням оплати. Ось за липень вона у нас тут розрахована в такій сумі. І в документі нарахування зарплати ми її не бачимо. Але на закладці внески з фонду оплати праці база до оподаткування Є С В у нас підтягнулася. Вид Є С В нарахування мобілізованим працівникам. Ми бачимо, що у нас є донарахування до мінімальної заробітної плати по Є С В. Це тому, що сума нарахувань не перевищує суму шість тисяч п'ятсот гривень. Ми проводимо документ нарахування зарплати та внесків. Табель обліку робочого часу відкриваємо і бачимо, що у нас є літерний код І Н. Таким чином, ми розглянули, як обліковувати мобілізованих працівників, починаючи з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Дякуємо за перегляд, поставте лайк цьому відео і підпишіться на нас, на наш канал. Та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. До побачення!